Під дощем на порозі бібліотеки 73-річна Таїсія Ківа чекає, аби щепитися проти ковіду. Каже, прийшла отримати другу дозу.
Першу робили ми з свахою у поліклініки, ну там зараз сумасшедші очереді. А я в цьому домі живу, коли дивлюсь, відкрилось. Питаю, у вас можна? Другу можна. Просто вже возраст такий, що опасно, треба це, і діти, внук, що теж ж якби їх защитити.
Сваха Таїсії Ківи Ганна Яремчук заповнює згоду на щеплення. Розповідає, удвох вакцинувалися першою дозою, тому разом прийшли й сьогодні.
Перву робили ми вдруге. Це ж нашого району поліклініка. О, а тепер тут, то чому? Я живу ось на Гетьмана Сагайдачного, чому сюди не прийти?
Господарські клопоти не дозволяли звернутися до поліклініки раніше, додає пенсіонерка.
То воно літом, знаєте, як огороди, дачі, сюди-туди. Суєта. А зараз, звісно, вже треба.
Обдумувала щодня своє рішення вакцинуватися черкащанка Оксана Пилипенко. Каже, радилася зі знайомими та родичами.
Боялася. Ну, є, не знаю, багато просто міфів ходить, розказують, знаєте. А деякі роблять, деякі не роблять, але все одно потрібно робити. Просто так вирішила вчора, кажу, все, я йду. І я прийшла.
Кожен другий відвідувач центру не знає, яку вакцину обрати, говорить сімейна лікарка Карина Кривицька.
Деякі люди не знають і просять пораду, яку краще їм вакцину зробити. А більш старшого віку люди, вони хочуть коронаваком щепитися, більш молоді – Пфайзером, Модерною.
Буває, приходять, вже знають, яку вони вакцину хочуть колоти, хочуть це там. А бувають, да, бояться. Розказуємо, що це безпечно, ну, що це для їхнього здоров'я все робиться.
Нині в приміщення бібліотеки читачів не пускають, розповідає її завідувачка Ірина Рибкіна. Разом з тим заклад продовжує свою роботу.
Так, внутрішня робота продовжується. Читачів ми не обслуговуємо на період червоної зони, а внутрішню роботу ми робимо.
Вікторія Будавіцька, Федір Коцаба. Новини на Суспільному. Черкаси.